Казка «Феї у відпустці». Якось багато років тому у королівстві фей відбулася велика подія. Феї готувалися до складних випробувань і визначили приз. Шість фей, які першими знайдуть вихід із лабіринту великої феї, проведуть відпустку у селищі гномів. Того ранку шість переможниць – Волошка, Абрикоса, Шишка, Тюльпана, Кропива і Орхідея – покинули своїх подруг, щоб дістатися великого лісу. Пам'ятайте, ви маєте поводитися гідно, напучувала їх королева. Але феї в передчутті нових пригод були вже далеко і не чули її. Випередила всіх Шишка, чорна фея, яка летіла на швидкій драбині, хоч і пригальмовувала, бо її улюблений папуга боявся літати на ній. Найзручніше влаштовувалася Волошка, гарна фея у блакитному вбранні. Вона летіла в магічному оксамитовому кріслі, а от Абрикоса була найповільніша, бо взяла з собою надто багато речей, котрі котилися на чарівних валиках. Орхідея, біла фея, на своїй рухливій дошці постійно то піднімалася, то опускалася. Їй подобалося роздивлятися зблизька квіти і насолоджуватися їхніми чудовими пахощами. Колючу колісницю кропиви тягнули оса, хоча їм хотілося залишитися на квітах. Звісно, фея не дозволяла їм відволікатися. Вона мала дістатися в селище, де жили гноми, якмога швидше. Знали б вони, які чудові жарти і трюки я зможу вигадати, думала вона, не збавляючи швидкості. Тюльпана, червона фея, ліниво крутила педалі на трициклі соняшнику, думаючи про наступну витівку для подруг. Я вже не можу дочекатися, казала вона Абрикосі. Так приємно буде на кілька днів позбутися щохвилинної опіки великої феї з її нудними нотаціями. І взагалі я втомилася від усіх цих чарів. Скрізь магія. Від усього того голова йде обертом. Хочеться чогось іншого. Мені теж, зізналася Абрикоса. Найдужче їй кортіло скуштувати нових страв у гномів. Мешканці лісу з нетерпінням чекали гостей. Вони разом із гномами готували для них нові будиночки, кожній феї свій. На основу їм правили гарбузи. Головною проблемою було висушити їх як слід. Щоб прискорити сушіння, мешканці лісу розпалювали всередині вогонь. Через цю метушню у чорного щура обгоріли вуса. «Хочій, скоро прилетять феї», – непокоїлися мишки-сестрички. Цікаво знати, які вони з себе, сказало сонечко. Гадаю, вони красуні, висловила припущення одна з мишок-сестричок.
І на них чудові сукні, додала інша. У них будуть чарівні палички, цікавився Кріт, у кожного, що траплявся йому на очі. Звичайно, запевняли його, чарівні палички, магічні персні і зілля. Феї мають багато магічних речей. Насправді Кріт мріяв, щоб фея зробила для нього дуже глибоку яму у землі, значно глибшу, ніж він міг викопати. Він хотів дізнатися, що можна знайти під землею, якщо весь час рити вглиб. Мабуть, там повинно бути щось цікаве, еге ж? Тим часом гноми продовжували стукати молотками, бурити отвори у гарбузах і фарбувати їх. Гном-чарівник, якого попередили про прибуття фей, звелів. Ну ж бо, треба справити для них хороше враження. Будиночки мають бути готові до їхнього прибуття. Можна тільки уявити, скільки цікавого ми дізнаємося від фей. Ця зустріч стане незабутньою. Я був знайомий з феєю з молоду, коли моя борода ще не була білою. Ох, вона таке скоїла зі мною, зробила так, що два пальці на моїй правиці зникли, а за два дні вони повернулися, коли я смикнув себе за носа. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.